Усім привіт, усім гарного перегляду, вітанечко. Ми сьогодні з вами розглянемо гарний бій, який я зіграв на T110E5. І дякую величезне Vasilius за замовлення майстра на цьому танку. Реально, я <laughs> взяв та виконав це замовлення з першого бою. Це перший раз в мене таке, що з першого бою виконую майстра, але ми його виконали. Так, я тоді проходив кваліфікацію до турніру, і, в принципі, я був налаштований просто максимально на перемогу і на damage. Тож, гарного вам перегляду, не забувайте про вподобайки та коментарі під даним відео, а також підписочки на канал. І ми погнали дивитися даний бій. Граємо і граємо заново. Має бути завершення боїв з 20 боями і має бути середній урон непоганий. Непоганий. Я думаю, що я зможу зробити 4000, але подивимося, як вийде. Тобто, ну, дуже добре було би, якщо б я зробив би 4000. Реально середній урон. Хоча, ще раз кажу, мій скіл трошки виріс, можливо, я зможу трошки більше видати. Це будемо вже дивитися вже в майбутньому. Так, швидкість польоту снаряда тепер. Дивимося ще раз.
Помирати один раз. Вперед!
1067, 1067, 1067. Все летить однаково. Окей. І ми їдемо на позицію першу, щоб відстріляти важких танків. Наш шишка з лівої сторони. Це означає, що я можу тут нормально відіграти. Головне, тобто, майже не показувати цей, як то кажеться, цей лючок, і все буде good. І все буде good. Робимо собі таку штуку, як кущі. І стаємо ми ось так от. Не їде ніхто поки що. Добре.
Подобалось? Тримай ще!
Вітанечко. Попав.
Пряме попадання!
Альфану вітання. Попасти. А подивись, а він попав. Куди він мені попав? На ЛДшку. Я зрозумів його.
Є пробиття.
Тягаю сото.
Ото ще проблема.
Тут дуже тяжко попасти, там піксель геймінг, можна так сказати. Попав.
Ой, як ввійшло!
Як вона грає? Як вони грають?
От халепа!
Трошки полетіло вище. Та, а це як я не пробив?
Щоб тебе розірвало.
Як я це не пробив? Окей, подивіться, що робиться тут.
Є попадання.
Будемо їх зараз вбивати, це пацанів. Бо вони занадто в себе повірили.
Дуже добре. Пробив.
Добре, з Центуріоном треба трошки буде полегше.
Повтор. Тягни запаску. Є.
Куда, куда, куда?
Гусениця відновлена, можна їхати. Запаску поставили.
Мені в лючок попадає. Ну і, в принципі, через те, що в мене лючок з цього боку, він має можливість першим давати урон.
Натовкли ще латунки.
І ми їдемо і Кранвагена вбиваємо, скільки він КД.
Командир, ну ти й снайпер.
О, ні, не КД, подивись. Авангар, чуваче.
Противник знищений. Чоботи крадуть.
Ні-ні-ні. Пішла ти до сраки. Ра. Блять, не попадає. Добре, горить.
Командир, ну ти й снайпер. Горіла сосна палала. Докатався падлюк. Що це в нього за броня?
Так, цього чувака я не проб'ю, давайте ми вб'ємо Єсоту. А потім вже до Мінотавра поїдемо.
Не оклигай.
Разом з Коброю. Давайте спочатку Кобру. Кобру вальнемо. А потім поїдемо до цього, до Мінотавра. 600 хп в мене є. Надіюся, тут... На, Т-30 немає тут. Добре. Погнали. Добре, мінус. Тут лишається Мінотавра.
Який свої справи зробить.
А ось маєш.
Ми його вбиваємо зараз. Добре, погнали назад на базу, там iMix.
Мабуть, все.
Так. GFT, Т-30. Давайте поїдемо трошечки задефимо її. Я думаю, що краще поїхати як 55. А, хоча. Ні, давайте ми станемо на відстріл. Я зможу пересвітити, думаю, цих пацанів. Особливо ПТшок.
Пороблено. А ось маєш.
Добре, є. Він дивиться сюди. В принципі. Я патон танк свічу, до речі. Так що, якщо він буде їхати далі, то я маю його пересвітити, його перекатку. Ну, в принципі, перший бій мені подобається, як я граю. Давайте спробуємо пробити 90 фугасом. А, блін, ні. <clears throat> Добре, наші союзники стоють на баску, так? Ну, мені треба ж тут відстріляти максимум по цих супротивниках.
Є ціль. Є пробиття.
Засвітився. Це я розумію. Погнали вперед. Я не буду стояти, чекати, поки вони приїдуть. Я розумію, що я у світлі, але мені потрібно damage.
З'явився. Отак. Є.
Але мені потрібно damage.
З'явився.
Ай, блін.
Та що за...
Добре.
Як об стіну горохом.
Він не пробив. Є.
Справжній козак задарма не вмирає.
Далі цікаво, де Паттон.
З'явився.
Тут 30. Опана, вони збили, вони збили. Окей, значить. Зараз десь має бути тут ще 90-ік. Думаю, що він десь тут. 7000 перший бій, я думаю, це нормально. В принципі, це заявочка на майстра. Ага, ясненько. Давайте тоді перейдемо на бебехи, бо я не знаю, як там грилька, чи він справиться, чи ні. Грильок, бачимо його.
Ворог на горизонті.
Тепер зводимося. Так, є.
Є!
Ще дали трошки демеджу. Це є 7400 і 6 фрагів. Непогано. Непогано. <laughs> Бля, а це реально, щоб майстерос? Майстерос буде? Якщо так, Vasilius, я з першого бою виконав даний бій. Якщо це правда буде. Так. Я блайнди ніякі не кидав. Так? <laughs> Vasilius, дякую тобі за замовлення даного танку. Дякую просто величезне. Дякую. <laughs> З першого боя, бля. На. Я просто в шоці. 7449 демеджу я на стріляк у першому бою. Ось такий вийшов бій, ми настріляли 7400 демеджу та взяли воїна. Ну, класний бій, реально, мені дуже сподобався. І ще раз дякую величезне Vasilius за замовлення. Моя повага. І все ж таки, друзі, ви також можете замовити майстра на будь-якому танку. Знизу буде ссылочка на всі танки, які в мене є, та ціну на майстра. Тобто є танки, яких ціна одна, 300 гривень, є ціна 500, ну і, звичайно ж, є унікуми по 1000 гривень. Так, це в нас артилерія і два танки, які я дуже люблю. Ви, якщо дивитеся мене, ви знаєте які. Тож, на цьому моментику всім дякую, хто дивився дане відео до кінця, до цього моментику. І до зустрічі на новому стрімчику або відео. Всім чао, всім бувайте!